Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, що я сьогодні вам принесла. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать. В дзеркалі. Молодці! Відгадали. Діти, подивіться в дзеркало. Кого ви там побачите? Правильно, себе, своє обличчя. А що у кожного з нас є на обличчі? Зараз я буду вам загадувати загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Щоб я тата і маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом. Молодці, діти! Давайте пограємо в гру. Скажіть, що потрібно людині, щоб побачити яскраве сонечко, іграшки, тварин, будинок?
Правильно, нам потрібні оченята.
А чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок?
Звичайно, вушками.
Чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфумів, запах духмяної випічки та запах цитрусових.
Так, носиком.
За допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо?
Вірно, за допомогою ротика, а зубками кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки: солодкий, солоний, кислий та гіркий.
Діти, а якщо подивитися на себе у велике дзеркало, то можна побачити себе увесь зріст і роздивитися всі частини тіла.
Що ми бачимо? Голову, шию, тулуб, Руки, ноги.
Ось такі частини тіла є у нас, але все рівно всі ми різні. Хтось високий, хтось маленький, хтось повненький, хтось худенький. Всі ми люди. Дякую вам, діти, за роботу на занятті. До побачення!